Друзі, всіх вітаю, всім бажаю мирного неба. Все буде Україна, віримо в перемогу, підтримуємо один одного. Сьогодні поговоримо про п'яту школу. Після виходу мого відеоблога я отримав багато звернень, інформації, і, на жаль, вона підтверджується, і все значно гірше, ніж ми думали спочатку. Пам'ятаєте п'яту школу, яка була взагалі в занедбаному стані, там було дуже холодно, були тріщини і так далі. Я свого часу добився фінансування, ми зробили там сучасний ремонт, і вона повністю була готова ще в лютому. Діти навіть в лютому ще до війни пішли в школу, навіть є про це відеозапис Ірини Плетньова, тоді вона ще працювала в інтересах людей, а не бандитів, я зараз його покажу.
Гарно дивитися, коли і діти, і вчителі задоволені нашою роботою.
Щиро дякую за співпрацю народному депутату України Антону Яценко та голові Черкаської обласної державної адміністрації Скічку Олександру.
Ми всі бачимо, як змінилася школа, наскільки вона стала краща, охайніша і зручніша для навчання.
І от так сталося, що після цього несподівано з 1 вересня школа не була запущена, точніше, діти, було сказано, що не можна там навчатись, почали вигадувати якісь надумані речі, що не завершено ремонт, ще щось. І ми думали, що це просто для того, щоб люди йшли в ліцей Дикуна, бо ця школа прямий конкурент ліцея Дикуна, і просто щоб насолити, як кажуть, Яценку, бо це він школу цю робив. Але ситуація значно серйозніша і гірша, тому що, як я дізнався, пан Дикун активно відвідує школу, ходить і дивиться, що там можна розташувати. І я дізнався про те, що вони хочуть поетапно зробити декілька речей. Перше, зараз об'явити, що начебто проблеми з фундаментом, хоча це є повністю брехня, і закрити школу. Після того школу здати в оренду Дикуну, який переведе туди свій ліцей повністю. І ви знаєте, що в ліцеї Дикуна там серйозна проблема, нема спортивного залу, нема там територій вільних. А тут просто ідеальна за бюджетні кошти зроблена школа в ідеальному стані, там є і меблі, і обладнання, і все. Просто він візьме це в оренду, приведе свій ліцей. І зараз єдине, що можна на рік лише укладати договір під час військового стану, але я думаю, що бандейка ця, Плетньова, Дикун, Ганіч збираються це зробити на 49 років і таким образом прихапати школу.
А в зданні ліцея там зробити бізнес-центр, там де будуть офіси здавати, що він хоче робити, я не знаю. Я таке бачу вперше в житті, я скажу чесно, і сподіваюся востаннє, що коли так нахабно серед бела дня під час війни людина намагається не щось там захопити, а школу, при тому, що школу, яка недавно відремонтована, яка вже запрацювала, і там навчається 700 дітей, точна цифра, раніше казав 400, помилявся, 700 дітей, але мощність і потужність на 1000 дітей. І тому просто це така чорна, я кажу, справа, і дуже прикро, що взагалі таке відбувається в місті. Я як нардеп зараз роблю заяву про злочин на Генеральну прокуратуру, на поліцію. Також я звертаюсь до президента України Володимира Зеленського як гаранта Конституції. До речі, пан Дикун представляє сьогодні партію «Слуга народу» в Умані. І таким чином він такими діями дискредитує повністю владу і президента, я вважаю. Тому я звертаюсь до президента України Володимира Олександровича Зеленського, щоб він втрутився як гарант Конституції. І тому що кожній дитині гарантовано право на освіту, і фактично це право забирається ділками, які прикриваються сьогодні діючою владою. Я також буду звертатися до прем'єр-міністра, до міністра освіти і також до засобів масової інформації, щоб не допустити цю ганебну справу. Ми дуже уважно слідкуємо за сесією міськради, якщо її можна так назвати, де вони планують, це все одно буде винесено на сесію. І хочу звернутися до батьків, до вчителів, до дідусів, бабусь і навіть до старшокласників, щоб люди не мовчали, виходили, йшли до мерії і відстоювали свої права. Тому що взагалі, от ви бачили, зараз у них опрацьовується і п'ята школа, я також знаю, що придивляються і до восьмої школи. Інформація може трошки пізніше буде про це, якщо вона підтвердиться. Тому я вважаю, що уманчани мають боротись. Умань переживала різні часи. І от та просто подла ситуація, яка сталася в квітні, коли мер міста перемітнулася на бік жуліків, і місто повністю грабується і нищиться, і навіть вже до таких речей дійшло. Це дуже погана ситуація, але ми, я впевнений, пройдемо. До речі, зараз от бачив, більше вже 800 людей взяли участь в опросі, якщо я не помиляюсь, хтось виклав в групах мережі Facebook з приводу того, що якщо після війни будуть вибори, за кого б голосували, там декілька кандидатур вказано, там вказана Плетньова, Ганіч Перший заступник, до речі, він фракцію «Слуга народу» очолював в міськраді Уманській, Сергій Кисляк, депутат міськради, також вказана Ольга Чирва, якщо не помиляюсь, вказан колишній мер Олександр Цибрій і вказана, ну, хтось там за мене вже, кажуть, вирішує, що людина, яку запропонує Антон Яценко, народний депутат. Що мене дуже здивувало, і я вважаю, що після цього не мають права залишатись на посадах чиновники місцеві, оскільки, ну, 800 людей, більше 800 людей – це дуже така виборка серйозна. Значить, Плетньова 2% підтримки людей, 2%. Це означає, що повністю не підтримує ніхто в місті, і навіть ті, хто там поставив, це, мабуть, або помічники, або люди, як кажуть, ну, залежні. Така ж сама ситуація у Ганніща, першого заступника, і, що можна так назвати, який незаконно був призначений в квітні. Також підтримка 2%. 2 × 2 – 4, як на двоїх їм. Ну, а інше я не буду коментувати результати, то вже немає такого серйозного значення. Але я вважаю і звертаюсь вкотре до Ірини Плетньової, ви бачите самі, що ви не маєте жодної підтримки людей. Це ви своїми діями з успішного мера, який в 2021 році ми з вами працювали і багато зробили спільно. З квітня місяця 2022 року під час війни ви зганьбили себе призначеннями кадровими своїх фаворитів, платіжками подвійними, грабіжницькими, платіжками на сміття, збільшенням в два рази, більше ніж в два рази плату за транспорт. От цими всіма оборудками зганьбили настільки, що у вас підтримка зараз на рівні 2%. В будь-якій, Ірина Григорівна, цивілізованій країні людина після того йде одразу у відставку. Я вже не кажу про кримінальні справи і багато інших речей, ваші вояжі за кордон під час війни. Тому я звертаюсь вкотре. Так сталося, що ви пішли по кривій дорозі, як кажуть, з квітня місяця 22-го року і накерувались вже до того, що вас люди в місті ненавидять. Навіть попередній мер, пан Цибрій, мав підтримку на рівні там 20% чи навіть більше, я не помиляюсь, на час виборів. А у вас зараз ще виборів немає, у вас 2% вже, тобто 0. Така ж сама ситуація до Ганіча. Ви ж коли йшли, розповідали, який ви молодець, будете тут будувати господарство місцеве, міське, а у вас також після ваших подвигів також 2%. Тому У мене от часто люди нарікають, що Антон Володимирович, ви якось дуже м'яко так бесідуєте, там, інтелігентно, просять пожорстче. Тому я звертаюсь до Плетньової Ірини Григорівни, поки що мера, і першого заступника Ганіча, їх куратора Дикуна. Йдіть нахуй, вибачте, вслід за російським кораблем з міста. Вже дістали повністю всіх. Тому я впевнений, що вас все одно скоро звільнять всіх із кримінальними справами, але вкотре звертаюсь, припиніть тероризувати людей. А по п'ятій школі я ще раз звертаюсь до всіх. Якщо давайте візьмемо термін, наприклад, тиждень, якщо протягом тижня школу не відкриють і ці всі оборудки не зупиняться, я пропоную все ж таки виходити на вулиці і, як кажуть, відстоювати свої права і права наших дітей. Всім дякую за увагу, бажаю щастя і добра, слава Україні!